На бабушку Любу.
На бабушку Любу я ж дивилась.
Це боляче.
Я так понимаю, что я без головы останусь, пока вы тут приготуете все.
Людині боляче, Ніка. Давай я тобі. Цей рецепт називається.
Ты же не кажешь, Вероника. Ты просто...
А що ти отак от поки повторяєш за мною?
Я хочу повторяти.
Не-не. Можна кружечка, можна стаканчик, но я не знаю. Нікуся, дивись тут, а да.
Мазюка.
Работяга. Да, Вероніка? Отак от, отак от, дивись, отак от.
Да, я работяга.
О, ти що, реально настає справжня чаклунка? О.
Ну як, шеф, шеф? Як?
Тому ви як хочете, 3-4. От вам сказала правильно. Тому да. Ого, що тут там таке?
Можна я попробую?
Як смачно!
Я справжній магістр.
Це неперевершено смачно.
Всім привіт, друзі! Сьогодні ми робимо кекс в стакані. Зараз нам знадобиться Єва. З'явись!
Всім привіт, друзі! Так як Вероніка сказала, що ми сьогодні робимо кекс в стакані, для цього прийшла я.
І
Нам для цього треба одна Люба.
бабушка Бабушка Люба, з'явись! Люба з'явилась.
Чаклунство якесь.
Ой.
Де я, де я? А, для меня это полный сюрприз, что сейчас, что будет готовить сейчас Ева. Я не знаю. Это сюрприз от девочек. Что они будут готовить, я не знаю. Знаю, что будет очень вкусно, а что именно будет, я не знаю. И я для вас сейчас это все засниму.
Привітки знову. Мені, до речі, ввечері захотілося чогось солоденького. Я розумію, що у нас дуже багато цукерок, але мені хочеться чогось такого, що можна зробити самою і ще й руками. Так, цей рецепт називається кекс в стакані. Його можуть приготувати маленькі діти та таким же віком, як і Веронічка. Він готується в микрохвильовці десь 3-4 хвилинки. Для цього нам не треба не дуже багато інгредієнтів, і він готується дуже легко. Погнали його готувати, але мені треба дуже-дуже, щоб мені допомогла Веронічка! Пупа! Біжи, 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 біжи. Привіт.
Чаклунка.
Привіт.
Привіт. Коротше, допоможеш мені зготувати кекс в стакані?
Да.
Так, ну що, погнали? Для цього нам потрібно один стаканчик, так, Веронічка? Стань. Дивись, один стаканчик ось такий от. Можна кружечка, можна стаканчик, але я не знаю. Думайте, краще кружечка. Ось така от.
Потім ми беремо какао. От ми якраз його насипали отак от в таку мисочку. Ми беремо ложечку. Да, Нікуся?
Можна я? Да. Можна я?
Дивись, ми беремо ложечку і ми, дивіться, це ложка столова. Ми беремо так от і повну її. Покажи, Нікуся, давай. Давай так от, щоб була повна. І 4 ложечки какао. Нічого. 3 і 4. Ні, треба, щоб було повне. 4. Давай четверту, давай четверту. Молодчинка. Далі нам треба насипати 4 ложечки муки. Ми беремо іншу ложечку, щоб вона була чиста.
Можна я?
Дивіться, ми насипали в таку теж мисочку.
Можна?
Таку. У нас.
Можна я?
Давай я тепер дві, і ти потім іще дві, добре?
Угу.
Бо я теж хочу. Але ми наберемо отак, от дивись, повну, бачиш? От, бачите, тільки щоб не було прям, знаєте, так багато, але отак от. Побачили? Потім таких 4. І ще я другу роблю. Потім ти, Веронічка, дві, добре?
Угу. А що я дальше буду носити?
І ще дві. Давай. Молодчинка.
Три.
І давай четверту. Обережно, обережно.
Четвертую полную, неполную насыпали.
Теж нічого, нормально. Далі нам же ж потрібно 3 цукру насипати. Цукор у нас ось. Ми його також так. Якщо ви думаєте, що це багато, ми будемо готувати декілька таких кексів в стакані, тому ми насипали вже побільше. Ми беремо таку от.
Можна я? Можна я?
Беремо 3. Давай я одну, а ти дві, добре? Отак от, дивіться. Так от, бачите, це цукор. Не перепутайте з солью, будь ласка. Молодчинка. Повну, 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 давай. І ще давай одну. Давай, давай, давай. І давай, давай, давай. Молодчинка. Далі нам потрібно одне яєчко ось таке от. Можете біле, коричневе, яке хочете. Тому давайте, нам його треба розбити. Це я, звісно, не прям вмію, але давайте. Оу, з першого разу!
Я хочу.
Привітайте. Наступний раз ще зробиш. Ми ж будемо декілька робити. Привітайте, я це з першого разу роблю.
Вітаємо.
Так, а далі нам треба 2 ложки молока. Молочко у нас ось тут, ось в такій кружечці, щоб нам було легко його брати. Так, і давай я Нікуся трошки. Ніка, ти його теж будеш наливати? То йди, давай я одне, а ти друге, добре? Беремо таку, дивись, і теж повну. Ось таку от можна примерно. Еть. І давай ти. Обережно тільки, будь ласка.
Тільки можна, щоб я подвинула то?
Да.
Ой.
Давай. І сюди давай. Ні, це не повно, повно, повно. Да. Молодчинка. Да, я... Ні, все. Так, да, я ще чуть-чуть, бо це не прям повно.
Стоп.
2 ложки молока.
Так, давай.
Тихо. І ще одну ложечку, точніше, да, одну ложечку растительного молока.
Олії. Масло, масло.
Ой, масло, точніше, вибачте.
Олії. Угу.
Сюди наливаємо. Нам треба оце от все, нашу кучку, кашу перемішати. Так гарно виглядить.
Яке гарно, да.
От так, бачите? Але Ніка тепер, тільки дивіться, треба дуже гарно, щоб ні одного комка. Без комочків. Давай, Нікуся, бери ложечку і перемішуй.
Можно вот так?
Давай. Яйце тяжко? Давай я спочатку, а потім ти. Трошки Веронічці допомагаю, бо там знизу какао, його дуже тяжко, так, знаєте, перемішати. Але так, дуже тщательно, щоб ні одного комочка. Так, уже вроде легше.
Тепер я.
Да, давай. Я тобі буду тримати стаканчик.
Мазюка.
Работяга. Да, Вероніка? Отак от, отак от дивись, отак от.
Да, я работяга. О, боже мой.
Бачиш? Да, я подивлюсь, що там. Я сама чуть-чуть перемішаю, бо воно, до речі, дуже тяжко мішається. Не так уж і легко. Як ви думаєте? Я думала, воно, знаєте, на відео я думала, легше буде виглядати. Ого, дивіться, як воно виглядає. Дивіться, коли я мішаю, воно таке тяжке, а тепер воно розмивається. Бачите? Магія якась. Чекай, чекай, чекай.
Справжня чаклунка!
Мені реально легше стає. Ніка, ти що за чаклунка така?
І може мене справжня магія, что ли?
Так, дивимось. Ще комочки у нас є, дивіться, бачите? Як гарно вже. Бачите?
Что ли, я справжня, я справжня чаклунка, что ли?
Що ли? Давно хотіла таке спробувати. Дуже давно, до речі. Дуже тяжко, до речі. Стає?
Может, давай чуть-чуть молока добавим?
Ні.
Трошки. Может, мы меньше.
Зробися дуже легко.
Ні, вже легше, реально. Ну, якісь такі странні стає. Дивіться, бачите?
Я що сказала? Зробися дуже легко. Супер дуже легко.
Воно стає. О, ти що, реально настає справжня чаклунка? О, ви представляєте?
Чуть-чуть зробися, щоб було трохи міцніше.
Тяжко, щоб мені було чуть-чуть.
Ні, щоб трохи було
Смачніше?
смачніше і щоб Єва гарно перемішала.
А ну, подивимось, комочки. Ні, ще й трошки є, напевно.
Зробися дуже легко.
У Ніки там, до речі, є там ще, бачу, лежить цей мішатель. З її кухні.
Дать?
Ні.
Дать.
Ні, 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 не треба. Ложкою легше. Не буде тяжко.
Ні. Вон Єва мішатель.
Там, до речі, дитина на відео сама яйця розбила, яйко. Дивіться, в мене вже червона чуть-чуть рука. Ну нічого, давайте попробуємо лівою.
Як я сказала, коли щоб було дуже легко.
Там, до речі, дитина. Там, до речі, дитина на відео в інтернеті сама все мішає, оце все кладе, молодець, як Вероніка, до речі.
Єва.
Дивіться, коли мішаєш, воно таке, як якесь тесто. А зараз просто як водичка. Таке цікаве.
Єва, як я сказала, щоб зробили дуже легко, щоб швидко мішалось.
Зроби дуже легше.
Ні, не щоб дуже легше, а оце ж, щоб було гарно.
А ну дивіться.
Ой, яка ти ж чаклунка.
Зробися дуже легко ще для мене.
Молодчинка, все. Тепер це все.
Тепер можна я помішаю.
Ну давай ще чуть-чуть помішай вже, якщо хочеш.
Зробися дуже легко.
Ну давай, воно вже зробилось дуже легше.
Легко?
Легко.
Ой, що б ми робили без цієї чаклунки?
Все, давай, буде. І без мене, до речі, якщо б я це не побачила і не придумала, у нас би такого не було.
Ну, ти ж шеф-повар, а без шеф-повара никогда ничего не зробиться.
Єва, ти повар.
Кухар.
Ти кухар.
Я не знаю, даже хотіла попробувати, мені що-то на руку попало, я хотіла попробувати, вообще ніякого смаку.
Шеф-кухар, шеф-кухар. Да?
Ну, може, я мало взяла просто. Все, я думаю, так нормально. Давайте я ще отак.
Ну, мы один давай.
Ого, що це?
Давайте мы один попробуем стакан. Если получится, то тоді ще, так?
Да.
Ну, як, шеф? Як?
Можна мені
О,
Непогано.
попробувати?
На, трошки візьму. Трошечки. Давай. Угу. Є. Так, ні.
Можна я?
І останнє, що нам треба зробити, це нам треба цей стаканчик поставити в мікрохвильовку десь на 3-4 хвилинки. Я, напевно, буду ставити на 3 хвилинки, тому ви як хочете, 3-4. От вам сказала правильно. Зараз ми вже прийшли до мікрохвильовки і будемо вже ставити, так? Ставлю, а ти давай, крути до 3 хвилин. І ще не, вже, давайте 3 хвилинки. Вогу! Нажимаємо. І тепер ми будемо чекати 3 хвилини.
Готуйся швидше і смачніше.
Ого-го-го, це мені сподобалось. І нас настає ще 2 хвилинки. 1:50. Що так пахне? Ого, що тут там таке? Що тут там? Головне, щоб цей кекс не виліз.
не сбежал.
А так пахне, ви понюхайте, вже так пахне. Ой, а що це там пукає? Воно так пахне цікаво.
Столом.
І залишилось ще уже на цьому часі, знаєте скільки секунд?
45. Ніка, вставай, зараз буде вже пікати. Поки потанцюй. I got it. Мело. Сюда стань. Раз, два, три. Танцювати ми вже не зможемо. Тому що нам настало вже 4, 3, 2, 1.
Один.
Дивіться. Що це у нас таке?
Да.
Пахне дуже смачно, понюхай.
Вау! Обережно, не обожги.
Смачно?
Да.
Пахне?
Угу.
Так.
Пробуй.
Ой. Я випадково! Ну, пахне дуже смачно. Ніка, понюхай.
Не-не-не-не-не. Гаряче?
Готово?
Як смачно!
Вероника, мы тоже сейчас.
Ніка, до речі, можна посипки насипати потім.
Тримай. Вероника, тримай.
Дякую.
На останніх можна ще посипки насипати. На, бери. Тільки дай подую.
Не, ты своей ложкой, а мы со своей.
На.
Давай.
Реально смачно, скажи. Давайте бабушка Люба.
А ну.
Попробуйте, дуже смачно вийшло.
Ой, шоколадно, шоколадно.
Знаєш?
Немножко густовато, мне кажется. Надо было чуть-чуть трошки молока більше.
А можна?
Да. Ну давайте в наступному чуть більше зробимо.
Давайте. Ну, дуже смачно, Єва, я
Чекайте, давайте.
Будь ласка, можна я чуть-чуть візьму молока поп'ю?
хочу сказати. Дуже смачно.
Можна я чуть-чуть
Угу.
На, ні, молока не надо.
молока поп'ю?
Потім, коли якщо закінчиться. Знаєте, я тут вирізала Ніки маленький кусочок.
Дуже, дуже смачно. Угу.
Можна я чуть-чуть поп'ю?
Настоящий кекс. Сделать кекс, разрезать и туда крем, и буде вообще шикарно.
І посипки, як Ніка хотіла.
Угу.
Ну, дуже смачно, я в шоці, я не знала.
М. Готуйте обов'язково.
Готуйте обов'язково, ну реально. От я не знала, в інтернеті таких рецептів не дуже багато, але от я попалася це відео, я дуже хотіла цей кекс в стакані. Реально дуже смачний, тому готуйте. Швидко, смачно і дійсно магія, яку нам дала Веронічка.
Можна я посипочку?
Що?
Посипочку.
Давай наступному зробимо посипочку. Ні, наступному. Ми, до речі, в наступних там, допустим, наступних, от наступному можемо посипочку зробити, там щось інше, ну таке, щоб було смачно, можна ще спробувати ж.
Ні.
Смачно? Тільки не чіпай.
Разні варіації, так.
Не хочете ще?
Угу. Дуже хочу. Я взагалі не думаю, що за 3 хвилини можна зробити.
Закінчили? Закінчили?
Я думаю, даже з 5, ну реально 5-5 буде.
Закінчили?
Да ні, 3 хвилини достатньо.
Закінчили?
Угу.
За 3 хвилини. Все.
Угу.
Гаряче.
Магія, магія.
Трошечки винімаю цей кексик і хочу його висипати сюди на тарілочку, бо щоб було легше.
Уже його почти нема там.
Реально.
Ми вже його з'їли за одну секунду. Готується за 2 хвилини, а з'їдається за одну хвилину.
Нижнє не бери воно. Давай, спробуй. Даже бери. А.
Смачно, це реально магія.
Ну, давайте ще раз спробуємо, бо якщо так Вероніка каже, що прям магія-магія, то ну прям справді прям готуйте.
І що будемо робити, да?
Слухай, Вероніка, а давай викличемо бабушку Таню.
Бабушка Таня, йди сюди.
З'явись!
З'явись.
О, я тут.
І давайте вже дамо вже бабушці Тані скуштувати оцей от неперевершений кексик.
Але треба ще магію зробити.
Да.
Щоб він був дуже смачний. Давай. Давай.
Ой, Боже.
Зробися смачним.
Все, давай. Іди сюди. Іди сюди.
Так, що мої магістри тут на
Я справжній магістр. Я Єві просто сказала, зробися дуже легко.
магістра справ.
І воно прям зробилось дуже легко. І воно вийшло.
Давайте. І барабанний дріб. І...
Це не перевершено смачно. У вас це вийшло, дівчата, ви молодці.
Я сама готую.
За 3 хвилини, Таня, за 3.
Я даже яйцо з першого разу розбила.
Обережно. Так.
3 хвилини і все.
А казала, що готується 5.
Угу.
<laughs>
Да магія, у нас магія, без чаклунства не обійшлось.
Слухайте, друзі, давайте вже готувати наступний. Так, ви знову прийшли, тому що ми хочемо показати, як Веронічка буде бабахкати це яєчко. Так, ми вже з Веронічкою трошки зробили, так от, бачите? Давай. Давай, відкривай. Молодчинка! Уху! Все, все, все. Веронічка це зробила.
А мені?
Похлопайте їй! Молодчинка. Далі нам треба 2 ложки молока, да, Веронічка?
Да. Може я?
Давай. Я одне, а ти друге, добре? Так, 2 ложечки. І ти тримай. Давай я трошки ще чуть-чуть більше, бо нам казали, щоб було воно більше трошки. На. Ти одну зроби, а я потім ще другу, твою маленьку. Просто ложки чуть не такі. І тому нам виходить мало.
Так будемо мішати?
Все ще ні.
О, я це зробила.
Зробися дуже легко.
Не зрозуміло, а чого так легко? А реально прям.
Зробися дуже супер-супер легко.
Дуже смачно вийшло, і тому я тепер хочу, даже коли мама прилетить, то їй це зробити. Я думаю, їй теж дуже сподобається. І подарунки, і вкусняшки.
Дивись. Але я візьму трохи молока.
Зачем? Ну покажи, як ти п'єш його. Тільки небагато всього.
Чаклунка любит молоко.
Опа.
Вон.
Є комочки? Подивіться.
Вот, дивіться, як я п'ю.
Є? Ну, давайте мені. А ви напишіть.
Ну что, густовато? Может, налить молока еще?
Ні, воно реально легше на початку стало.
Уже стане легко.
Отак от. Думаю, глядачі хватить, да? Давайте.
Дивіться, як я п'ю молоко.
Не треба. Все, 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 все.
Хочу прям все випити.
Ні, ми ж ще будемо робити, напевно. Да?
Да.
Ого! Дуже швидко, дивіться, вообще хорошо.
Зробися дуже, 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 дуже легко.
Зробилось, представляєш?
Да.
А ну, дивіться. Напишіть в коментарі, чи є комочки.
Да, точно напишіть в коментарі, хтось є з вас чаклунок. Напишіть мені в коментарях.
Ну, як ви думаєте, я думаю, вже можна відправляти, да? Тепер у нас Нікуся хоче сама, я їй буду казати, скільки всього і... Ну, типа, да, давай. Почекай, ні. Треба, щоб було повно. Угу.
Скільки?
4.
4?
Нет? Ладно.
Четыре.
4.
Повну, повну роби.
Повно, повно.
А, висипалось.
Дивіться.
Тут менше, а там більше.
Коротше, тут більше молока я налила, а тут його менше.
Угу.
Тому
Ні, там
О, зато этот как
типічний.
більше.
поднялся, смотри.
Тут більше.
Але тут якісь, бачите, бульбашки, і тут щось знизу біле.
А, точно ты, <laughs> наверное, не перемешала.
Це мука.
Так, а ну давай пробовать, который из них вкуснейший получился. Там, где меньше молока.
Хоча, от вона дуже м'яка.
Чого? А давайте цю попробуємо. Ця от реально дуже якась м'яка вийшла. Бачите? Тут вона так от труситься, а це ні.
Там, где молока больше, да?
Да, тут більше не чіпай. А це?
Угу.
О, боже мій, який твердий.
Ого. Ніфіга великий я взяла. Давайте.
Самый первый стакан у нас.
А це другий, це третій.
Так.
Мені більше всього подобається ось цей, тому що тут якось. Ну, він якийсь слишком м'який, такий собі.
Угу. Так.
Ну, по смаку вроде норм, але м'який просто.
Угу. А этот сильно твердый получился.
А цей. А цей. Ні, цей просто він уже засох чуть-чуть. Ох, їдять.
Я хочу молока. Бабушка Люба, будь ласка, ти принесеш мені молоко?
На, можете попробувати. Ну, давайте, дайте бабушке Любі спробувати.
Добре. Мне даже вот этот больше всего понравился, но дело в том, что, видимо, Ева вот здесь не перемешала с мукой.
Я, напевно, спішила просто.
Да, наверное, поспешила, но мне он даже больше понравился. <laughs> Когда молоко, он такой более... Эти немножко твердоватые получились, а этот получился такой воздушный, мне кажется.
А я зараз буду пробивати чек.
Зато вкусно, готов.
Це чек.
Ну що, бабушка Люба, ви раді результату?
Угу. Да, супер, просто супер.
Це чек, це чек. Дивіться, як я зараз.
Ева, ты чарівниця.
Ні, я чарівниця.
Да, вы вместе чарівниці, молодці.
Ні, тільки я буду.
Дуже смачно.
Тільки я.
Дуже смачно, да.
Давайте. Їжте, я вийму з стаканів.
Угу. Угу.
І покажемо цю красоту.
Дуже, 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 дуже стань тверде.